У Старому Завіті та Корані, основоположних книгах юдаїзму, християнства та ісламу, описані неоднакові ролі для чоловіка та жінки. За легендами Старого Завіту, Єва, перша жінка на землі, була народжена з ребра Адама, першого чоловіка. Таким чином, у Старому Заповіті прописується гендерна ієрархія в релігії. Тобто чоловік був створений як подоба Бога, натомість жінка була створена з його ребра – кістки. Тож жінка не постає як самостійна особа. За переказами, Єва була створена Богом лише тому, що Адам сам по собі не міг розмножуватись. Отож, за вченням Старого Завіту, жінка потрібна лише для продовження роду. За єврейськими переказами, заповіт був сформований між ізраїльтянами і Богом Авраама на горі Синай. Тора розповідає, що і жінки, і чоловіки були присутні на Синаї, однак заповіт був сформульований таким чином, що зобов'язував саме чоловіків дотримуватись Святого Письма та слідкувати, аби його дотримувались всі члени господарства – раби, дружини та діти. У цьому сенсі заповіт ставить жінок на один щабель із рабами. Упродовж тривалого часу єврейським жінкам забороняли навчатись та читати Тору. В період середньовіччя ця заборона послабилась. Жінки мали змогу навчатись та молитись у синагозі, однак мали для цього відгороджене місце. До чоловіків їх не пускали. Вважали, що жінка та її тіло відволікатиме чоловіка під час молитви, а жіноча менструація – це ознака демонічного та гріховного характеру жінки. У той же час ставали популярними течії, де жінку зображали у негативному світлі, підкреслюючи відмінність її тіла та душі. Тіло жінки вважалось гріховним. Єврейським жінкам обмежували доступ до освіти, їх вчили читати, писати та вести господарство. Дівчата отримували освіту здебільшого вдома, а здобуття вищої освіти для жінки було великою рідкістю. Однак у теперішньому Ізраїлі чоловікам та жінкам гарантують однакові права. У сучасних єврейських сім'ях заборонено багатожонство та домашнє насилля. Жінка може звернутися до суду рабинів з вимогою отримати розлучення. Також, якщо чоловік побив жінку, то вона має право звернутися до суду та вимагати грошового відшкодування. Ще одна релігія, котра бере свої витоки із Старого Заповіту – християнство. У сучасній Біблії є вірші з листів Павла, які підтримують ідею, що жінки повинні мати різні ролі з чоловіками та підкорятись їм. Жінка повинна навчитись тиші і повного підпорядкування. Я не дозволяю жінці вчити чи брати на себе владу над чоловіком, бо першим був створений Адам, а потім Єва, жінка, яка обманула та стала грішницею. Однак жінки можуть бути врятовані через дітонародження, якщо будуть вірними. З 5 по 19 століття жінки мали право приймати участь у релігійному житті, зокрема вступати до різних чернечих орденів як альтернативу одруженню та народженню дітей. Проте основна роль жінок в чернецтві обмежувалась навчанням дітей молодших класів, особливо дівчат, та доглядом за хворими.
Православ'я та католицизм досі притримуються обмежень щодо висвячення жінок у священники. Натомість у протестантській течії така практика набуває все більшої популярності. В останні десятиліття ХХ століття виникає християнський фемінізм, котрий наголошує на рівноправності чоловіка і жінки, бо в Біблії сказано, що чоловіки та жінки однакові, рівні перед Богом, а отже і рівні між собою. Християнство зараз говорить про рівність прав чоловіка та жінки, однак про різність їхніх соціальних ролей, де жінка – домогосподарка та мати, а чоловік – гарант фінансового блага. У ісламському Корані також наголошується на зверхності чоловіків над жінками. Їм дозволялось мати рабинь, жінок можна було продавати, вимінювати на щось, можна було віддати заміж без їхньої згоди. На відміну від юдаїзму, іслам не забороняв своїм жінкам вчити мусульманство. Навчання жінок у офіційних релігійних школах не було популярним. Однак жінки вільно могли вчитись у мечетях та громадських місцях. До початку ХХ століття між жінками та чоловіками взагалі не було гендерної боротьби. Жінка беззаперечно підкорялась чоловікові. На початку 2000-х та 2010-х жінки масово, в порівнянні з попередніми роками, почали здобувати вищу освіту. Традиційне вчення ісламу і досі вимагають, аби жінка покидала свій будинок виключно з дозволу чоловіка. Такий же дозвіл потрібен і для прийняття жінки на роботу. Жінці у ісламі дозволяється працювати тільки якщо вона перебуває у фінансовій скруті або її робота не заважатиме обов'язкам матері та дружини. У ісламі жінкам заборонені статеві контакти з усіма, окрім чоловіка. У той же час чоловік може спати з декількома жінками і не обов'язково своїми дружинами. За зраду, дошлюбний секс та навіть зґвалтування жінку можуть забити камінням на центральній площі до смерті. Водночас ісламський закон дозволяє гвалтівникові оминути кари, якщо він одружиться на своїй жертві. У 2012 році марокканський суд зобов'язав зґвалтовану 16-річну дівчину вийти заміж за свого гвалтівника. Через деякий час дівчина покінчила самогубством. Коран дозволяє насильство в сім'ї, коли чоловік підозрює свою жінку в непокірності, зраді або просто поганій поведінці. Правове поле ісламу з поваги до шаріату не розглядає побутового насильства. У багатьох ісламських країнах вважається нормальним одружуватись на дітях молодше 10-15 років, оскільки третя дружина Мухаммеда на час одруження мала 6 років, а у період початку статевих зносин з чоловіком їй не виповнилось і 10. Хоча у Корані ні слова не сказано ані про чоловіче, ані про жіноче обрізання, воно поширене на африканському континенті серед дівчат, практикується повне або часткове видалення жіночих геніталій. У Мавританії, до прикладу, відсоток обрізаних дівчат сягнув 70. Зараз уряди мусульманських країн підписують меморандуми про припинення таких практик.
У індуїзмі вважається, що жінка повинна бути чистою та непорочною, попри те, що в царські часи існували професії елітних повій та танцівниць. В індійській культурі є багато різних писань, згідно з ними божества були як чоловічої, так і жіночої статі, або взагалі поза нею. У ведах жіночі образи фігурують частіше, ніж в Старому Заповіті. У них жінок поділяють на дві частини – релігійні та заміжні. У індуїзмі жінки мають право отримати священний сан на рівні з чоловіками. У індуїзькому вченні сказано, що чоловік та жінка мають бути однаково вірні один одному. Жінки, що вступали у шлюб у зрілому віці, були вільні обирати собі чоловіка. Карма пояснює соціальне становище жінки. Вона повинна пожертвувати собою заради комфорту чоловіка. Традиційний індуїзм не схвалює практики надання приданого за наречену. Серед різних прошарків суспільства різні звичаї. У бідняків придане виплачували сім'ї нареченої, а багатії придане давали разом з нареченою. Вдови у індуїзмі повинні були носити біле сарі та брити наголо голови. Також практикується акт самоспалення на похоронах чоловіка – саті. Цей акт вважається проявом безмежної любові та очищення від гріхів. Щоправда, іноді на такий крок жінка могла піти під примусом суспільства. У буддизмі є різні школи, котрі дотримуються різних поглядів на можливості осягнення священного письма. Однак у традиційному буддизмі існують обмеження щодо духовного просвітлення жінки. У ранніх буддийських текстах вказувало, що жінка може досягти певного просвітлення, однак вона ніколи не може бути Буддою. Ця віра виражає недостатність жіночого тіла як місце для просвітлення. У багатьох текстах вказано, що жінка, яка досягатиме просвітлення, буде перенароджена в чоловічий облік. У ранньому буддизмі прагнення до нірвани цінується більше, ніж повага до чоловіка. Однак Будда казав, що жінки повинні безумовно коритись своїм чоловікам, вставати раніше від них та лягати пізніше. Крім того, Будда дає поради жінкам, де розподіляє їх на 7 типів дружин. Перші 3 типи призначені для нещастя, а от останні 4 створені для щасливого життя. Вони поділяються на таких: дружина-мати, дружина-друг, дружина-сестра та дружина-раб. Жінка, що не стала матір'ю, в буддизмі зображується як зло або як хтива повія. У 5 основних релігіях світу думка та цінність жінки частково або повністю нівелюються. Дівчат вважають придатними лише для дітонародження та готування їжі. У малоосвічених регіонах релігія займає панівну роль в культурі, а відтак права та свободи жінок у більшості країн та регіонів вважають за ніщо.